Белый дом сообщает, что у Вашингтона пока нет четких разведданных о том, где именно будут развернуты солдаты товарища Кима, но в администрации Байдена допускают, что их направят именно в Курскую область. Нью-Йорк Таймс утверждает, что корейские военные туда уже прибыли. Чем занимаются, неизвестно. Возможно, люди пошли на экскурсию.
Итак, в НАТО официально подыграли фантазиям Киева о том, что ВСУ теперь воюют с Пхеньяном. Генсек Альянса Рютте утверждает, что войска Северной Кореи уже в Курской области. И это значительная эскалация войны.
Вторая армия мира официально стала первой. Россия заняла первое место в рейтинге стран с сильнейшими армиями. На втором месте оказались Соединенные Штаты Америки. Это по версии американского же портала US News and World Report.
В Росії знову щось було непереливки, і мова про російську Уфу. Це за 1500 кілометрів від кордону, від начебто зафіксований там приліт у місцевий завод і закрили місцевий аеропорт. Що пишуть у повідомленнях РосЗМІ, ну і відповідно наші журналісти, посилаючись на них, увечері 31 жовтня з'явилися повідомлення про вибухи в Уфі. Йшлося про атаку безпілотників, є заяви про певні наслідки такої атаки. В аеропорту міста ввели тимчасові обмеження через небезпеку безпілотників. Про призупинення польотів повідомила Росавіація. Як повідомило джерело одного з так званих місцевих ЗМІ, приліт та виліт призупинили після попередження про можливу атаку безпілотників. У місцевих російських ЗМІ традиційно мало було інформації про події. Там писали, що екіпажі, авіаслужби та диспетчери намагалися убезпечити польоти, але без деталей. Деякі рейси були затримані на годину. Літаки з Москви направили на летовище Пермі та Казані. Ще припускають, що, можливо, уражений завод у Стерлітамаку. Як написав очільник Центру протидії дезінформації лейтенант Коваленко, лаконічно доволі, дещо прилетіло по заводику в Уфі. Я якраз підписаний, бачив такі справи. Українські пабліки пишуть, що дрони завітали у Уфи чи не вперше, але при цьому місто один з центрів нафтопереробки та нафтової хімії. Військовий журналіст Андрій Цаплієнко повідомив, що начебто є влучання у Стерлітамацький нафтохімічний завод. Хоча Стерлітамак неподалік від Уфи, але далі на південь від аеропорту, про який, власне, берегли від безпілотників. Тим не менш, доволі далеко. І ще писалося, що дрони ударили по заводу «Башнефть Уфа Нефтехім». Про це писав, зокрема, блогер Сергій Стерненко. Спричинили Один з безпілотників, написав він, спричинив евакуацію на заводі «Башнефть Уфа Нефтехім». Заявлено про таємничий хлопок, іронізував блогер. Очільник Башкортостану Хабіров заявив, що дрони цілилися по трьох промислових підприємствах, зокрема по паливно-енергетичному комплексу, і традиційно для рашистів жертв і руйнувань, звісно ж, немає. Але Башнефть Уфа Нефтехім працівників евакуювали. Принаймні приємно в цій новині, на яку відстань летять дружні до Сил оборони України безпілотники, як то кажуть, нехай так буде далі. Ну а далі знову про трагічне і про неприємне, адже рашисти, мало того, що в них безпілотників типу «Шахед» вже як насіння, ми бачимо, Даша називала цифри, там, коли за рік уже вимірюється тисячами цих безпілотників, вже поступово наближається до десятка тисяч, ну, тобто абсолютно якісь неймовірні цифри для сучасного світу, де, здавалося би, можна домовлятися за допомогою дипломатії. Рашисти вдосконалюють свої шахеди з точки зору ураження вочевидь, адже частина виявлених уламків російського озброєння після вивчення та аналізу, власне, зробили експерти висновки, що дрони під час останніх атак деякі містили термобаричну бойову частину. До такого висновку дійшли експерти, дослідивши уламки шахедів 136, які використані терористами під час ударів від 26 по 29 жовтня. Про це, зокрема, згадується і у звіті Інституту вивчення війни. Зокрема, результати досліджень Київського науково-дослідного інституту свідчать про те, що рашисти модифікують дрони для встановлення термобаричних боєголовок. Компанія «Роселектроніка», дочірня компанія рашистського державного оборонного конгломерату «Ростекс», розробила покриття для термобаричних артсистем ТОС-1А «Солнцепьок». Це покриття поглинає радіохвилі, що робить установки невидимими для сучасних систем наведення і тепловізорів. Ну, власне, ось таке. І пам'ятаємо, що якщо мова про термобаричні боєприпаси, то вони знищують все живе у закритих приміщеннях, тобто, щоб більше було безпосередньо ефекту. Тим часом багато розмов точиться і про Курську операцію. Навіщо вона, пишуть навіть глядачі нам ось в коментарях, навіщо вона була, адже на Донбасі ми і на Донеччині, зокрема на Донеччині, зараз втрачаємо населені пункти. Знову ж таки віддамо питання, навіщо вона була, на відкуп військово-політичному командуванню, до якого ми не належимо. Але що зараз на Курщині? Ситуація дуже мінлива, і про те, що відбувається, сказав